Доброго дня, любі матусі! Сьогодні продовжуємо вивчати англійську мову з дітками. І хочу з вами поділитися ось таким стендом, який називається Kitchen Communication Board, для того, щоб дітки могли вивчити прості, але дуже практичні фрази на кухні у побуті. Ось, будь ласка, дуже звична фраза I'm hungry. Я голодний. Але часто діти кажуть, я хочу їсти, правда? Тому в англійській мові ми можемо їм запропонувати такий вираз I want to eat. І далі бачимо перелік карточок з варіантами Vegetable, rice, meat, cheese, bread, fruit, beans, sandwich, cereal, cookies, fried egg, porridge, butter and cucumber. Це ті варіанти, які я підібрала для своїх діток. Ви можете вибрати інші карточки. До речі, ці карточки я взяла на сайті Twinkl, і також в мене були карточки Глена Домана на українській мові, але я їх підписала ось англійською мовою. Далі, коли дитина хоче пити, є такий вислів I'm thirsty. Але більш простий варіант – це їм сказати я хочу пити. I want to drink. І пропонуємо варіанти. Milk, juice, water, tea. У мене діти дуже люблять пити молоко, тому найчастіше вони вживають фразу I want to drink milk. Так. I want to drink
Milk. I want milk.
Важливо для дитини навчитись говорити «дай мені, будь ласка», і те, що вона хоче. Тому вивчаємо наступну фразу. Please give me banana. Thank you. Коли дитина хоче більше чогось, ми пропонуємо їй ось такий варіант. Я хочу більше. I want more. Please give me cookies. Thank you. I want more.
Please give me orange. Thank you.
Ми знаємо, що дітки щось люблять, а щось ні. Для цього також можна навчити їх наступним виразам. I like apple. Yes. Thank you. I dislike onion. No. Thank you. Сподіваюсь, інформація була для вас корисною. З радістю готую ці відео для вас. До зустрічі!